Колись було модно в радянські часи обклеювати квартири тими кислотними фотошпалерами, такими гидотними, з різними лісами. Ось приблизно ось такими. Ми переживаємо знов ці прекрасні часи, тому що в нас цими уродськими типу шпалерами закрито те, що по Одесі не треба бачити людям. Це, що трапилося, Перший міський, мене звати Олена Концевич. Я думала, що, слухай, що брешуть чутки. Чутки не брешуть. Ось вони, некрасиві участки нашого міста, закриті красивим. А ось тут видно прям руку господарників видно. Ось вона, рука наших одеських господарників і департамента благоустрою міста, напевно, особисто. Пану Олександру Ільїну велике вітання за те, що в нас борються такими прекрасними методами з розісраними оцими участками. Там якийсь котлован страшний, якісь арматури іржаві стирчать, хоча це абсолютно не огорожено, тільки от е, деревами надрукованими закрили. А що воно там буде, невідомо. Будяки в мій зріст ростуть, навіть вище. Фонтан знайшла. Він теж надрукований і теж не справжній. Люди, які гуляють бульваром, такі: ой, як гарно, ой, як зелено. Тільки ж воно не справжнє. Там котлован, а тут залишки того, що колись було бордюрами, і воно потихеньку вже від часу просто сповзає туди в бік морька. Що тут, що тут. Ніхто, звичайно, цього ремонтувати не буде, господарники наші міцні. Простіше закрити ось надрукованими деревцями, щоб люди, які гуляли, могли не милуватися уродствами нашого міста, а умовними красотами, щоправда, надрукованими. Травою поросло вже і деревами. Тобто, якщо хтось мені зараз розкаже про те, що ці стенди тут тимчасові, я в ці казки не повірю. Ось вам доказ. Ну, тут не перший день стоїть і стояти буде тут ще довго. Ну, я не дивуюсь, що вони, типу, намагаються це закрити. О, нога, дивись. Хлобись і поїхав. Асфальт сповзає в море, але навіщо це ремонтувати? У нас запитання до міської ради. А ми е, камуфлювати свої діри по місту будемо доки ось такими от позорними надрукованими стендами? Може, ми, пане Труханов, почнемо вирішувати питання замість того, щоб їх камуфлювати? Ми в це віримо, і саме тому ми займаємося тим, чим ми займаємося. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо не задоволені якимось станом речей, пишіть нам коментарі і побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па!